Вітаю, мене звати Софія. В нас ем, лабрадор ретривер, йому вісім місяців. Ми зверталися, щоб його навчити дисципліни трошки і взагалі, щоб він вмів е, базові команди він знав, щоб він теж нам допомогли з ем, його перезбудженням і розумінням, як до нього праві- правильно звертатися потрібно. В першу чергу це ставлення до песика. А, то крім того, що тут на мотивацію взагалі навчання без ошийника електро і взагалі типу ставлення до песиків дуже гарне. А, окрім цього, ну, взагалі непогана школа, що з відгуків, що з відеоуроків, які я бачила, типу комунікація. Г- Так, чудовий підхід. Ну, взагалі, співпали очікування. Я рада, що він зараз вихований, що він знає команди. Ми будемо надалі ем, тренувати ці команди. Ну і взагалі, типу, все чудово. М, Взагалі, так, ми вже давали рекомендації нашим друзям.